Привіт і вітаю вас на каналі Легка Англійська. Мене звати Віталій і я викладач англійської вже з восьмирічним стажем. На сьогоднішньому занятті, друзі, вивчаємо вказівні займенники. Що воно таке? Це слова this, that, these та those. Дуже і дуже багато людей використовує або тільки одне слово this, або this та that, і поняття не мають, для чого взагалі слова these та those. Так ось сьогодні ми розберемось, коли і яке слово варто використовувати. Ця тема є супер важливою для того, щоб нормально і комфортно володіти англійською мовою. Готові вчити? Починаємо. Друзі, сьогодні я хочу порадити вам онлайн-школу англійської мови Smart Owl, тобто розумна сова. Це дуже хороша школа з прекрасними досвідченими викладачами, які підберуть навчальну програму та навчальний процес спеціально для вас, для вашого рівня та для ваших потреб. Звідки я це все знаю? Тому що я сам колись працював на цю школу. Якщо вас зацікавило, я залишу як посилання на цю школу, так і контакти менеджерів в описі до відео. Ви можете їм дзвонити по номеру на Україну, ви можете їм писати в Телеграмі, в WhatsApp, в Viber, де б це не було, як вам зручно, так і пишіть або дзвоніть їм. Вони дадуть вам відповіді на всі існуючі запитання. Також не забудьте сказати, що ви від Віталія з каналу Легка Англійська, там повинна бути знижка для людей, які приходять з мого каналу. І розпочнемо ми зі слова this. Це найбільш уживаний вказівний займенник, який означає це або ось це. Тобто, коли у вас є якийсь один предмет, і він близько до вас. Наприклад, я візьму ось цю книгу, я можу сказати What is this? Що ось це таке? І відповіддю буде This is a book. Так, ось це є книгою, це книжка. Так ось, this використовуємо в тих випадках, коли є один і тільки один предмет десь недалеко від вас. Тобто, ще раз, у запитаннях це буде звучати як What is this? Що це таке? Пам'ятаємо, що це тільки для однини і тільки коли предмет є дуже близько до вас, можливо, ви можете навіть до нього доторкнутись. Так ось, what is this? І відповідь This is a book, this is an apple, this is a T V, this is a house і так далі. That. That – це схоже по використанню слова до this, але коли this означає один предмет, предмет в близькості до вас, наприклад, ось це яблуко, this apple, або ось ця книга, this book, тоді that означає той. Тобто також один предмет, але який далеко від вас, ви не можете до нього доторкнутись. Наприклад, that book, that apple, that car. Наприклад, ви зараз на парковці з вашим другом і ви шукаєте ваші машини. І ви знайшли їх першими. І ви кажете this car is mine. Тобто ось ця машина, яка ближче, це моя. And that car, а та машина твоя. And that car is yours. Рухаємось далі до слова these. І це слово вже означає ось ці. Воно використовується для множини, тобто для двох та більше речей, які знаходяться в близькості від вас. Тобто так само, як this, ось це, Так само буде і these, ось ці. Тобто, наприклад, тут в мене є дві книги, так? Я можу сказати these are books. Ось ці – це мої книги. В українській ми так не кажемо, ми просто скажемо це мої книги. Але в англійській, в залежності від однини чи множини, вам потрібно міняти ось цей займенник. Тобто я не скажу this is books або this are books. Ні, потрібно сказати these. Тобто це довший і м'якший звук і. These are books. І нарешті переходимо до слова those. Я думаю, ви вже самі вгадали, що воно означає. Це ті. Тобто це аналог слова that, але для множини. Так само буде для двох та більше речей. Наприклад, я, мов, я бачу там якусь машину здалеку, я кажу that car is very nice. Тобто та машина дуже красива. А з іншої сторони я бачу багато машин, які мені сподобались. сподобались. Я можу сказати those cars are very cool або those cars are very nice. Тобто cool – це круті, а nice – це просто гарні або красиві. В питаннях це буде звучати ось так. What are those? Що це за речі? Що це за предмети? І відповіддю може бути Those are my documents for work. Це мої документи для роботи. Або Those are my books. Those are my things. Це, це мої книги, це мої речі. А зараз, друзі, практика. Я буду придумувати різні ситуації, а також речення, які ви маєте сказати англійською мовою, виходячи з цих самих ситуацій. І, будь ласка, проговорюйте ці речення вголосно або хоча б пошепки, якщо ще хтось є з вами в кімнаті. І по бажанню можете записувати мені їх в коментарі, щоб я перевірив і сказав вам, чи все правильно, чи ні. Так ось, перша ситуація. Ви приходите додому, нехай це буде з роботи чи з навчання, неважливо. І ви хочете запитати когось вдома, чи це ваша мама, чи ваш батько, чи чоловік, чи дружина, неважливо. Що це таке? Ви стоїте в близькості до цієї сумки, так що ви майже можете до неї доторкнутись. І ви хочете запитати, що це? Як ви це скажете? Наступна ситуація. Ви купили собі нову книгу і залишили її десь вдома, нехай на столі. Хтось з вашої родини побачив її і питає, що це таке. Ви стоїте далеко від цієї книги, ви не можете до неї дістатись. Так ось, ви кажете, це, наприклад, моя нова книга. Наступна ситуація. Ви вдома знайшли багато шоколадних цукерок, і ви хочете запитати когось із членів вашої родини, чиї це цукерки. Так ось, чиї або чий буде whose. Далі шоколадні цукерки — це буде просто chocolates. Так ось, запитайте, чиї це шоколадні цукерки. Ви стоїте близько до них, і ви можете до них торкнутися. Так ось, спитайте, чиї це шоколадні цукерки. А тепер відповідь. Хтось із членів вашої родини відповідає, це цукерки для Різдва. Різдво – це Christmas. Для, якщо пам'ятаєте, ми вже вчили for. For Christmas. Так ось, як ви скажете, ось ці цукерки є для Різдва. Наступна ситуація. Ви в зоопарку з дитиною, неважливо, чи у вас є діти, чи немає. І дитина запитує, що то за тварини?
То і в множині. Пам'ятаємо, то, тобто далеко. Ці тварини далеко і їх багато. Дитина запитує, що це за тварини? Тварини — це animals. І ваша відповідь — це то є панди. Тобто, пам'ятаєте, то, тобто вони вдалеку, є, обов'язково потрібно сказати, і панди в множині. Панда, до речі, panda. Майже так само і буде, panda. Так ось, скажіть, будь ласка, то є панди. Записуйте, будь ласка, ваші відповіді в коментарі. Сьогоднішні речення є трішки важкими або, можливо, заплутаними, тому є дуже важливим, що ви записали їх, і я сказав вам, чи це правильно, чи ні, і як правильно, якщо це неправильно. Дякую вам, друзі, за перегляд. Якщо ви тут вперше, будь ласка, підписуйтесь на канал. В мене виходять відео для вивчення англійської кожного тижня. Залишайте ваші вподобайки, а також пишіть коментарі на будь-які теми. Мені дуже подобається, коли ви пишете коментарі, і вони дуже допомагають мені розвивати канал. Дякую за перегляд ще раз. Побачимось в наступному відео. Bye, guys!